Усім привіт! Мене звати Дмитро Яблонський, і я хочу показати що я заробив протягом тижня, двох тижнів в інтернеті. Перший тиждень я навчався, набивав шишки, як то кажуть, а другий тиждень вже почав заробляти. Ось, тобто я тут ви ніяких доларів не побачите, бо я їх вже почав виводити. То дивимось, скільки я практично вивів за 2 дня. Та? Сьогодні в нас є 26, якщо бачите, 26 грудня. І от сьогодні вивів 48-47 доларів на свою карточку. Та? Це було сьогодні. І ось вчора ще зняв ще 51 долар. Це є за роботу в інтернеті. Звичайно, нічого просто так не буває, треба щось робити. І, ну, звичайно, то невеликі гроші, я з вами погоджуюсь. Але я думаю, що за тиждень, ну, за тиждень навчання і за тиждень нормальної такої плідної роботи це доволі хороші гроші. Якщо ви також хочете заробляти, але не знаєте як, не знаєте певні критерії, як це робити, та? Тобто вибору компанії чи проекту, ну, чи не маєте того досвіду, я також його не мав. Тому за тиждень просто з правильними людьми я був, які мене цього навчили. Якщо хочете, я також вам в цьому допоможу, якщо, звичайно, в мене вистачить на це часу. Тому звертайтеся, знайте, де мене знайти, і буду радий бачити вас у своїй команді. Усім хороших і класних прибутків. До побачення!